Новий жест Буданова дійсно сколихнув Україну. Очільник ГУР вирішив показати всім дійсно вражаюче те, що небагато людей готові були зараз побачити. Його останні заяви пролили світло на багато речей, що розпочалось прямо зараз у Кремлі, що відбулося на РФ, все, що рашистам не доповідають. Буданов розповів нам. А події зараз можуть стати вирішальними. Подробиці за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов показав українцям дещо зовсім непередбачуване, що прямо може вибити із рівноваги. З'явилися нові несподівані деталі по війні в Україні. Зараз дещо відбувається. По-перше, Буданов наголосив, що з урахуванням подій на фронті станом на зараз рашисти майже припинили наступ на всіх ділянках, окрім напрямку головного удару. Очільник української розвідки також зауважив, що ворог призупиняє свій тиск. Зазначимо, що перед цим президент Володимир Зеленський заявив про план по завершенню війни в Україні вже цієї осені. На пряме запитання Forbes, чи згоден головний розвідник України з оцінкою Володимира Зеленського щодо можливого завершення гарячої фази війни до кінця року, він відповів наступне. Президент – це керівник держави, і саме він формує політику, яку ми всі як виконавці реалізовуємо, тож ідемо цим шляхом. На цьому тлі Буданов також зробив інтригуючу заяву стосовно того, що в РФ заплановані серйозні заміни в силовому блоці і на це не так довго лишилося чекати. Стосовно сторони РФ, можу вам сказати, що у найближчі 2 місяці там сплановані заміни серйозні в силовому блоці. Ну а як вони відбудуться, побачимо скоро. Не так довго лишилося чекати, підсумував він. Начальник ГУР Буданов у своїй стратегії також використав футбольну аналогію, сказавши, що зараз Україна продовжує перебувати на 70-й хвилині матчу із РФ, як і раніше. Ми там і сидимо на 70-й хвилині матчу. Слава Богу, що перелам у бік ворога не стався. Переламу ще немає, але це все поряд. Не може воно все життя так тривати. Ресурси не є нескінченними ні в нас, ні в них. Очільник розвідки підкреслив, що зазвичай усе відбувається прогнозовано, ніби за алгоритмом. Чорні лебеді або форс-мажорні події бувають вкрай рідко, просто люди мало знають про це. Переважна більшість живе за лінійним часом, де є секунди, хвилини тощо. Але є й ті, хто живе за подієвим часом, тим, де неважливо, скільки забере рух із точки А в точку Б. Саме тоді стають помітними алгоритми, за якими розвиваються події. На думку Буданова, якщо рашисти у своїх пабліках обіцяють проводити зимову кампанію, це означає, що літня добігла кінця. Також начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов напередодні зустрівся з професором Єльського університету, відомим істориком та дослідником тоталітаризму Тімоті Снайдером. Вони обговорили важливі стратегічні питання, пов'язані з рашистсько-українською війною, майбутнім Європи та української нації у сім'ї європейських народів.
Зазначимо, що раніше Кирило Буданов заявляв, що війна точно закінчиться, оскільки це закономірний процес. Однак тоді перед Україною постануть інші задачі, не менш важливі і не менш складні. Так завжди буває, коли країна вирішує йти власним, непротореним шляхом. Будь-який рух вперед зустрічає опір. Тож, коли ви відчуєте опір, коли вам складно, значить, ви все робите правильно, наголосив Буданов. Голова ГУР також зазначив, що в Україні вирішуються глобальні питання, які матимуть визначальні наслідки для історії української держави і для людства загалом. А нове покоління мусить допомогти світу знайти відповіді на ці питання. Трішки привідкрив завісу Кирило Буданов і про діяльність ГУР у тилу ворога. Він запевнив, що триває розширення мережі лояльних прибічників на території РФ, а також часто стаються диверсії в глибокому тилу ворога. Вже відомо, що кіберфахівці ГУР протягом року провели десятки успішних операцій, здобувши для України цінні відомості, проникли в бази даних держави-агресора, знайшли слабкі місця у зв'язку. І це не єдине джерело інформації щодо діяльності військово-політичного командування РФ, які наразі є в розпорядженні української воєнної розвідки, зазначив Буданов. Крім того, він нагадав, що підрозділи ГУР на постійній основі залучені до виконання складних бойових задач як на лінії, так і за лінією розмежування. Бійці-розвідники відбивають атаки ворога, забезпечують евакуацію поранених, звільняють оборонців і цивільних із неволі, повертають громадян України додому із держав, де відбуваються бойові дії. Багаторівнева система воєнної розвідки, яку вдалося вибудувати Україні за роки незалежності. Це сукупність відчайдушних зусиль, героїчних вчинків та професіоналізму конкретних людей, наголосив керівник ГУР. Щодо спроможності РФ завдавати ударів по території України, то на спеціальний запит журналістів у Буданова відповіли щодо наявної кількості ракет та шахедів у росіян та масштабів щомісячного виробництва. За їхніми даними, щомісяця РФ може виробляти до 500 БПЛА «Шахед-136», «Герань-2», до 6 ракет «Кинджал», до 50 ракет Х-101, до 50 балістичних ракет та до 15 крилатих ракет «Іскандер-М». Також у рашистів наразі є 190 крилатих ракет Х-101. Їх запускають із бомбардувальників Ту-95МС. Цими ракетами обстрілювали лікарню «Охматдит» у Києві та 4 вересня 2024 року центр Львова. За даними ГУР, РФ здатна виробляти 40-50 таких ракет на місяць. У ворога наявно близько 150 балістичних ракет 9М723 для наземних комплексів «Іскандер-М». Таких ракет може вироблятися 40-50 штук на місяць. Вони можуть діставати цілі на відстані до 500 кілометрів. Ну а також у РФ є близько 180 крилатих ракет 9М728, 9М729 для ОТРК «Іскандер-М». На місяць їх виробляють 10-15 одиниць. Ця ракета здатна долати відстань до 2500 кілометрів. Рашисти накопичили 55 гіперзвукових аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал». Їх можуть виробляти по 2-6 одиниць на місяць. Цю ракету несуть літаки Міг-31К та Ту-22М3. Вона може вражати цілі на відстані до 2000 кілометрів. Кинджали також використовували для атаки по Львову 4 вересня. На противагу цього українські бойові дрони можуть атакувати об'єкти на території РФ на відстані до 1800 кілометрів. І тепер рашистська промисловість, яка працює на війну, зазнаватиме втрат, запевнив Буданов. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура РФ, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат, адже замість захищати своє, РФ обрала хибний шлях неспровокованої війни і нападу на землі суверенної держави, наголосив очільник ГУР. Крім того, начальник ГУР зазначив, що не бачить сенсу у переговорах із рашистами про мир, адже без повернення всіх тимчасово окупованих земель воєнний стан не закінчиться. Також він переконаний, що рашисти мають відчувати на собі війну. Глава ГУР сказав, що у нас немає іншого виходу, як повернути окуповане, інакше воєнний стан триватиме вічно. Буданов вважає, що відповіддю на перевагу РФ в живій силі є бойові технології, в яких Україна стала світовим лідером, замінюючи людей на полі бою, коли це можливо, новими видами безпілотників і радіоелектронної боротьби. Начальник ГУР наголосив, що з перших днів повномасштабного вторгнення виступає за ведення війни з РФ за допомогою безпілотників дальнього радіусу дії. Як вважає Буданов, події на Курщині також продемонстрували те, що рашистський диктатор Путляр більше не може вдавати перед своїм народом, що ця війна не стосується рашистів. На даному етапі це ще не критично для РФ, але це призвело до того, що пересічний громадянин європейської частини РФ точно знає і відчуває, що війна триває, і сам пережив деякі вибухи. Це впливає навіть у невеликому масштабі на їхній моральний стан, сказав очільник ГУР. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!